Свято сонячних дитячих посмішок, невичерпної щирості й неймовірного креативу відбулося на вихідних у міському парку культури та відпочинку. Наче у мурашнику дітлахи бігали від одного куточку парку до іншого, аби відвідати усі майстер-класи, помалювати пальчиками на величезному полотні, потанцювати, пограти у веселі забавки та конкурси і, звісно, отримати цікаві призи. Опівдні у парку стартував турнір з настільного тенісу, котрий для дітей організувала підприємець Ніна Ткачук разом із молодіжним крилом партії «Удар». Упродовж кількох годин юні спортсмени змагалися за звання найшвидшої ракетки. Зрештою, цінні подарунки, які приготували для переможців організатори змагань, додавали учасникам неабиякого азарту.
День захисту дітей. Для дітей треба щось робити. Якщо ми не будемо робити, діти будуть лазити по підвалам, колотися, пити. Ви самі знаєте. А так вони, дивіться, цікаво їм, вони кожен день нас тут, а дуже багато діток приходить. Учасники, певне, чоловік сорок або п'ятдесят навіть є. Призи були, ми купляли, нас, звісно, допомагали нам спонсори були. Купляли тенісні ракетки такі по сто з чим-то гривень. Другі купляли такі хом'ячки говорящі теж були. І ще треті місця у нас були теж такі різні копілки.
На літній сцені позаду Народного дому малечу розважали аніматори івент-агенції «Імпреза». Клоуни Чіп і Чоп, Пірат Карибського моря та Аліса з країни чудес створили для дітлахів справжнє свято дитинства. Ігри, конкурси, забави, здавалося, дитячій радості не було меж. А перед сценою малеча разом із батьками втілювала свої творчі прояви крейдою на асфальті.
Данилко, а що ти тільки що малював?
Я малював прапор України, два сонечка, ничка, ничка і, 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 і тато мені написав прапор Україна.
Януся, подобається тут тобі малювати на асфальті?
Подобається.
А що ти малювала?
Котика, собачку, сонечка, квіточку, прапор і голубів.
І я малював тут а, все. Сонце, хмари, оцю квітку гарну. І ще е, прапор, е, квіти, траву і усю планету.
Тобі мама допомагала малювати?
Е, ми, ми з братами малювали. Е, його звати Владик, а його Тарас. Е, ми вже майже закінчили, ну, ми зараз домальовуємо і замальовуємо останні штрихи. Це дуже класно.
Воно е, так захоплює, що від нього відірватися вже неможливо.
І якщо малюнки на асфальті уже стали доброю традицією під час святкування Дня захисту дітей, то малювання пальчиками та ще й у національних кольорах було приємною несподіванкою і для дорослих, і для малечі.
Це ми проводимо майстер-класи для дітей, де вони малюють е, свої пальчики, тобто відбивають свої пальчики українськими символами, українськими кольорами. Е, я сама не пробувала, але це дуже цікаво. Щойно попробувала, і це дуже цікаво і дуже весело. І діткам це дуже подобається.
А що дітки в основному малюють е, національними кольорами?
Ну, дітки в основному малюють сердечка, квіточки, а також здивувало те, що дітки пишуть «Я люблю Україну», і дівчинка навіть написала «Я за мир». Це нас дуже здивувало, що дітки свідомі цього, що вони люблять свою державу.
Містечко майстрів, котре з ініціативи громадської організації «Самопоміч» розгорнулось в алеях парку, запрошувало усіх охочих долучитися до виготовлення цікавих сувенірів і рукотворів. Зокрема, керівник громадської організації «Промінь надії» Тамара Головенко навчала дівчаток й хлопчиків творити квіти зі звичайного паперу.
Майстер-класи для нас постійно проводимо, тому що ми з дітьми працюємо, навчаємо, але на публіку, так публічно, це вперше, і ви знаєте, то є важко, то не є легко. Підходили, дівчатка, навіть хлопчики були, їм цікаво. Ми вирішили сьогодні робити квіточки, серветки, такі елементарно, воно дуже швидко робиться, і техніки канзаші робити листочки такі слабенькі. Ну, нічого, дівчатка якось помаленьку вони хочуть і мають бажання, і роблять. І виходить досить, дивіться, такі цікаві квіточки.
Перше складала е, е, серветки, е, потім різала такими спеціальними ножницями і е, потім робила таку стеблинку.
Для того, аби дітки під час літніх канікул не лише відпочивали, а й іноді зазирали до книжок, майстриня Елеонора Озіранська підготувала для дітлахів цікавий майстер-клас.
Проводимо сьогодні майстер-клас, робимо закладочки до книжечок. І таким чином не тільки навчаємо дітей, як працювати з папером, клеєм, ножничками, але ще й нагадуємо їм, що хоч зараз і канікули, але треба щось прочитати, що книжечка – це наш найкращий друг. І тому загортати сторіночки в ній не треба, а можна покласти гарну, красиву закладочку. Це цікаво, атмосферу гарно створює. До того ж допомагають учні мого класу, тому що я працюю в інтернаті з дітками. І учні сьогодні п'ятий клас, мій сьогодні прийшли мені допомагати. І також принесли свої роботи, і щоб люди їх теж побачили.
Я робила закладки для книжок. Мені вдавалося, деколи допомагала мені вчителька.
Ти вже в якому ще майстер-класі взяла участь, чи це перший?
На сьогодні це перший.
Куди ще підеш? Попрацювати, повчитися?
Я не знаю, багато куди піду.
Олесю, де ти сьогодні побувала, що цікавого побачила?
Я сьогодні на святі, тут дуже цікаво. Я малювала на асфальті, думаю, що я переможу. Зробила гарну сову собі, яка сидить в гнізді на дереві.
Твої друзі теж прийшли сюди, чи ти не бачила нікого?
Е, моя сестричка тут є.
І ще друзі зі Львова.
Та і ще друзі зі Львова приїхали. Тут дуже цікаво.
І як у них враження від такого гарного свята?
Ну, їм дуже тут цікаво, тут е, вони е, руками ставили свої, як то, відбитки рук вставили. От, малювали на асфальті, виграли бульбашки мильні.
Громадська організація неповносправної молоді «Ніка» також потішила малечу цікавою забавою – розфарбовуванням сувенірів із глини.
Ми запропонували провести майстер-клас з розмальовування гіпсових фігурок і виставили дітям, вони розмальовують. А потім якось так спонтанно діти більш обдаровані, вони почали розмальовувати дуже класними такими малюночками, такими шикарними прапорами, посмішками, сердечками руки інших дітей. І у нас майстер-клас з одного перейшов плавно в інший. І взагалі я дуже задоволена, що така ініціатива з боку дітей мала таке продовження, і взагалі діти отримують дуже велике задоволення. Крім того, наші діти приймали участь в конкурсі малюнку на асфальті. Ну і взагалі добрий настрій, гарна погода і намагання нашої незалежної України ми всім серцем підтримуємо.
А для маленьких красунь хореограф Олена Верещак подарувала майстер-клас зі східного танцю.
Це моє вподобання, хотіла поділитися з дітьми тим, чим я вмію. Ось біля мене маленька Саша чотирилітня, вже інші вже розійшлися, але хто хоче, може також приєднатися. Вдається все. Вони боються спочатку, але все вдається. Танець підібраний так, що підійде і маленькій дитині трилітній, і одинадцятилітній, п'ятнадцятилітній. Так що всім все було окей, я задоволена цілком своєю роботою.
Обома руками підтримують ініціативу такого цікавого і пізнавального дозвілля дітей і батьки.
Світлано, які у вас враження від такого чудового дитячого свята?
Прекрасне враження для діток, дуже розважливо, гарно.
Ваші дітки сьогодні теж тут забавляються?
Так, мій синок Станіслав.
З ким ви сьогодні завітали на таке чудове свято? І які у вас враження від нього?
Ну, сьогодні перший чудовий день, сонячний, гарна погода. І прийшла я сьогодні зі своїми дівчатками Олесею, донечкою, і Ліночка, яка дуже зайнята своїми роботами.
Ви вже в якихось майстер-класах взяли участь?
Так, ми проходили по всіх, по всіх куточках, де тут є організовано все, і всюди, де можливо, приймали участь.
На вашу думку, наскільки важливо проводити для дітей такі свята?
М, Я думаю, що <laughs> Я думаю, що взагалі для дітей важливо проводити щось цікаве, щоб вони відчували себе частинкою різних таких, е, ну, е, різних таких заходів. Тому що коли вони приймають участь в таких заходах, вони відчувають себе при, причетними до чогось великого, до чогось гарного. І це запам'ятовується надовго.
Спостерігаючи за тим, як горіли очі у дітей, коли вони малювали на асфальті, створювали з паперу квіти й закладки, весело танцювали і виводили пальчиками на полотні «Я люблю Україну», ми дійшли висновку – свято вдалося. Тож варто працювати над тим, аби таких наповнених творчістю й світлою радістю днів у нашої малечі було якомога більше.